Звідки ми знаємо про Рюрика, звідки ми знаємо про заснування Києва, звідки ми знаємо про всю цю початкову історію? З такої середньовічної хроніки, яка називається «Повість временних літ». Вона створена на початку 12 століття. Її автор був потрясаючим, очевидно, письменником і створив таку Белетристом, да, створив таку красиву історію, з якої ми все знаємо.
Белетристом.
Як Олег ходив на Царьград, як ставив кораблі на колеса, всю цю героїчну, як він ходив на Хазар там і так далі. Звідти ж ми знаємо про Рюрика, звідти ж ми знаємо про Кия, Щека, Хорива, які заснували Київ.
З повісті временних
З повісті временних літ. Да. Одна біда. Між цими подіями і датою створення повісті временних літ, ну, більш-менш 250-300 років. Да? І як автор повісті временних літ точно дізнався, коли закликали Рюрика, з ким він прийшов в Ладогу, а потім Новгород, як це все відбувалося, ми не знаємо. У нас немає достовірних уявлень про способи передачі інформації. Це персонажі літопису. І Рюрик, і Олег.
Художня література.
Художня література, і таких багато в середньовіччі було?
Чи правильно буде сказати, Чи правильно буде сказати, що це все одно, що вивчати історію Франції 17 століття з романів Олександра Дюма?
Да. Або історію наполеонівських війн за Левом Толстим.
Да. Ну, тим не менше, хто такі Рорики?
Ну, є така гіпотеза, ну, я не знаю, чи варто нам вдаватися в ці речі.
Довго, ні, але коротко, так.
Значить, існує в таких франкських джерелах такий Рорик Ютландський, да, якого абсолютно історичний персонаж, такий один з невеличких князьків Південної Данії, який перейшов на службу до франків, потім посварився, а потім зник і, кажуть нам, Раптово виник <laughs> на Русі, і оце він і є.
Раптово.
Так що, ясно ж, ми розуміємо, що в XI столітті правляча династія виводила себе від якогось персонажа, якого називали Рюриком. Да. І ми знаємо, що під кінець XI століття ця легенда вже була сформована, бо дітей почали називати Рюриками. Такий Рюрик Ростиславич був в XI столітті перший. Так що в генеалогії, а це для середньовіччя дуже важлива річ, генеалогія, да, правлячого дому, вже була сформована ця легенда іноземного, варяжського, скандинавського походження династії. Очевидно, вона і була скандинавською, бо у нас зберіглося два потрясаючих документи, ні в кого такого немає, крім як у нас. Три договори Три, да. Ну, нас два в даному випадку цікаві. Договори з Візантією за X століття. Да?
Угу.
Це унікальні речі, і там перераховано, ну, до 70 осіб, які з Києва приїхали заключати договори разом в цих двох договорах. І це все скандинавські імена.
Да.
Так що ми, очевидно, підозрюємо, що люди, які були панівною верствою в Києві на початку X століття, були переважно скандинавського походження. Інша річ, як вони сюди прийшли, коли вони тут з'явилися, для чого вони тут з'явилися, це все вже речі, які можна дебатувати.
Тут я казав, дід Панас, за легендою, тут така фігня малята <laughs> є одна.